Хочу закарбувати для історії, для аналізу експеримент. Ось у мене в рядочок посаджені першорічки осінньої посадки. Так це виглядає. І всі вони посаджені під ось таким велетнем сусідським горіхом. Гілочки то чоловік спилює, і сусід зі свого боку в цьому році попиляв. Але коріння, стовбур говорять про те, що це дійсно дуже старий горіх. А так як у мене зараз жага до троянд, я їх саджу де тільки не заманеться, тож і під горіхом майже метра зо два від стовбура в мене посаджен рядочок першорічок. От я хочу поспостерігати, що буде, якщо посадити троянду під горіхом. Дуже багато рослин під горіхом не рекомендуються, не ростуть. А що буде з трояндами? Якщо хочете, заходьте на мій канал, і ми з вами разом подивимось, як то воно буде. А можливо, в когось вже ростуть під горіхом троянди. Дуже залюбки б почитала б ваші коментарі. Як у вас. До речі, є ще всі в мене трояндочки, я вам казала вже, повторюю знов, перезимували дуже добре. І от сьогодні вже в нас тепленько, вже мінуса не буде вночі. Я їх порозгортала, почву так підпушила. І, дівчатка, я одну красуню в дуже поганому вигляді. Бачите, знайшла. Це в мене Хані Діжон від Наді Розовет. Ось така вона чорна-чорна. Якщо так її трішечки розгребти, то там далеко під землею зеленіє, дуже далеко. Також хочу поспостерігати і спробувати, нехай ось на плюсі стане радіфармом або корневіном. Я її обов'язково пролью. Ось так її накрила. Потім сульфатом магнію також плюса чекаю такого стабільного. І от робимо ставки, чи моя Хані Діжон одужає, чи буде жити, чи не буде. Експеримент з горіхом плюс Хані Діжон. Дуже вам рада. Заходьте, не забувайте.